Ну що ж, шість два, більш ніж переконливий рахунок, проте, ну, об'єктивно гра була рівна.
Так, по грі це вже в кінці так два курйозних голи, тому такий рахунок ніби розгромний, але по грі була рівна гра. Десь там, ну, дуже гарно зіграв суперник, дякуючи нашому голкіперу, там в першому таймі у них були дуже гарні моменти, він класно відіграв, врятував нашу команду, якби, і, ну, така рівна гра, просто нам трошки більше повезло.
Тільки за рахунок фарту чи було ще щось?
Та я не знаю, мені кажеться, трошки більше десь в завершальній стадії нам більше повезло, що забили голи. І, ну, я не можу сказати за суперника, це справа їхнього тренера, а по нашій команді за рахунок самовіддачі, ну, дуже велике дякую хлопцям, команді, всі виклалися на двісті відсотків. Така лобова гра була за вихід в Лігу А, я вважаю. І, ну, дуже потрібна була перемога, тому налаштовувалися і, слава Богу, перемогли.
Дякую, з перемогою.
Дякую.